Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Дарина Глущенко. На календарі 12 вересня, п'ятниця. Наш черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Сьогодні будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувалося упродовж 7 останніх днів. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт. Пане Іване, я рада вас бачити і моя подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, дуже дякую за запрошення, радий бачити. Дякую всім.
І пропоную так розпочинати. Хочу почати з тієї теми, що Польща повністю закрила кордони із Білоруссю. Покажу трішки згодом відео. Опівночі поляки натягували колючий дріт, встановлювали загороджувальні щити і більше нікого не пропускають. Окрім цього, Польща стягує до кордону з Білоруссю та Росією 40 тисяч військових. І, звісно, що, пане Іване, варто зазначити про те, що сьогодні, саме 12 вересня, у межах реалізації проєкту Союзної держави Росії та Білорусі стартують ті стратегічні командно-штабні навчання під назвою «Захід-2025», про які ми з вами неодноразово говорили. Про них попереджував і головком Сирський, і президент Зеленський. Зазвичай такі маневри відбуваються в періоди, ми знаємо, найбільшого напруження в стосунках з НАТО, тому, пане Іване, пропоную детально обговорити цю тему, чого насправді Росія хоче досягнути в ході навчань «Захід-2025», для яких країн вимальовується зараз найбільша загроза – Україна, Польща або ж, можливо, країни Балтії.
Окей, зрозуміло. Давайте спробуємо це питання розкласти на складові частини. Чому? Ну, по великому рахунку, дійсно, певна паніка є заздалегідь проведення цих навчань, що почалося в червні місяці, коли були перші дані про те, що навчання готується, і почали панікувати всі, починаючи від невеликої частини українців, бо решта частини українців вже своє відбоялася, вони вже кажуть, ну, хай спробують ці бульбаші щось з нами зробити. А от європейці, поляки, мешканці країн Балтії, ну, не всі, звичайно, але там певна кількість, німці, вони почали на цю тему дуже-дуже сильно сумніватися в мирних спрямуваннях Російської Федерації разом з Республікою Білорусь. Чому саме навчання? Ми пам'ятаємо по собі, це як ефект у собаки Павлова, чим завершилося минулі навчання «Захід-2021» для України. Ну, давайте так, концептуально «Захід-2021» вони пройшли спокійнесенько, тихесенько, нічим вони таким великим не завершилися, але одразу після цих навчань у лютому місяці Російська Федерація разом з Білоруссю оголосила про навчання «Союзна рішимость 2022». І от саме після цих навчань відбулося повномасштабне вторгнення в Україну. Тому Це такий собі дзвіночок для там європейців, для поляків, що це може чимось завершитися поганим для них. Не факт. Не факт, що буде вторгнення, не факт, що буде війна, але вони намагаються упередити і на всяк випадок роблять превентивні заходи. Перше, вони блокують, як у вас зараз на кадрах показано, спільний кордон. Взагалі, от останній блокпост о 12 годині ночі, він був закритий, колючий дріт, зуби дракона. Дуже обурилася білоруська сторона, кажуть, ви превращаєтесь в концлагерь. Хо-хо-хо-хо-хо, нічого собі, це у вас концтабір, а у європейців в них все нормально, в них там далі, чим далі на захід, тим більше Діснейленд. А у вас, чим далі на схід, тим більший концлагерь, тим більший гулаг. Потім вийшла Марія Захарова, вона кричить: одумайтесь, в найкращих традиціях Віктора Януковича, остановитесь, не тільки одумайтесь, інакше буде гірше, інакше будуть там наслідки, ви втрачаєте. Окей, якщо вони втрачають, на що їх ви зупиняєте? Плюс поляки розмістили щонайменше, там, за різними оцінками, 30, там, 40 тисяч військовослужбовців вздовж кордону на всяк випадок. Раптом щось може відбутися. Плюс превентивно на певний період часу вони заборонили в прикордонних з Україною, з Білоруссю територіях політ низьколітаючих суден на висоті нижче 6 тисяч метрів. Тобто від 0 до 6 тисяч метрів заборонено, вище можна, там же тільки цивільна авіація. Ну і, звісно, тільки борти санітарної авіації, військово-транспортні літаки, урядові гелікоптери, їм можна літати. Тому зараз всі очі дійсно на Білорусь і на те, що там може готуватися.
Угу. Будемо спостерігати. Так, хочу все-таки продовжити тему Польщі і поговорити з вами про те, що Financial Times написав, що Путін в захваті від результату так званої перевірки ППО табуном дронів у Польщі, і ця атака підштовхує його піти далі наступного разу. Журналісти зазначають, що удари герберами і шахедами по Республіці Польща стали новим етапом у війні, яка триває вже понад 3 роки, майже 4, так, повномасштабне вторгнення Росії проти України. І також там зазначають, що це підкреслює твердження, що Європа не здатна захистити себе від масованих дронових атак, які Росія ледь не щодня обрушує на українську територію. Хочу розділити цю тему на два питання для вас. Чи дійсно Європа не здатна захистити себе, чи дійсно все настільки погано з європейською протиповітряною обороною, і от що може бути далі, якими можуть бути подальші дії і вчинки Путіна, ну, саме в цьому контексті, пане Іване?
Так, давайте, ну ще раз давайте підкреслимо.
Вся ця атака от цими обманками, вона була не випадковою. Якщо б там, ще раз, ну я впевнений, що в ваших етерах це проговорювалося, але в будь-якому випадку треба ще раз сказати. Якщо б ці дрони, вони були опромінені українським ребом, втратили орієнтацію і залетіли на територію Польщі, там українського ребу немає. Коли він виходить з зони дії ребу, він там, я перепрошую за сленг, роздупляється цей безпілотник, він орієнтується, а, я ж тут, і розвертається автоматично на той курс, який йому було поставлено. Але ці два десятки безпілотників, вони не розвернулися, вони почали прямувати туди, куди було запрограмовано, в конкретні райони, які цікавили Російську Федерацію. Ви абсолютно праві, коли кажете, що росіяни спостерігали за тим, як реагують поляки, які радари були включені, які були вимкнуті, що не працювало, які радіорозмови були у польської сторони, плюс Польща з країнами Балтії, з Німеччиною, з Фінляндією, як вони обмінювалися інформацією, які позивні, які паролі, це треба все потім проаналізувати. Які радари, наприклад, не функціонують, бо в них нема, ну, фантазуємо, не знаю, там, зламалася якась апаратура, вже там 2 роки не працює, він просто для проформи стоїть, щось обертається, але не працює. Це для росіян, о, клас, цікаво, помітимо, тут в них біла пляма. Які літаки підіймалися в повітря, перші, другі, треті, з яких аеродромів, які пілоти, чи є у там російських спецслужб можливості знайти підходи до цих пілотів на цих авіаційних базах, примітивно підкупити, щоб він там час захворів або, не знаю, в певний час зламався його літак. Ну, це ж росіяни, вони повинні все спробувати. Тому вони отримали величезний шмат інформації для подальшого аналізу взагалі. Там, я думаю, що тижнями вони ще це будуть аналізувати. Їм це буде дуже-дуже цікаво. Хоча, в принципі, могли і зараз вже, в залежності від того, як воно було все утаємничено. А далі, ще раз, вони спробували, швидше за все будуть пробувати і далі. Є таке побоювання, що, наприклад, з часом поляки будуть вже говорити про «ой, їх там всього було 2 десятки цих безпілотників, ми що, будемо заради цих безпілотників починати третю світову війну, перепрошую, ніхто не буде». Є два великих пояснення, чому поляки, європейці отак кволо реагують і мало збивають цих безпілотників. Перше пояснення політичне. Припускаємо, в Варшаві, в Брюсселі, у Вашингтоні є там напівофіційна домовленість. Господі, ну нафіг нам ці ось безпілотники, якщо вони залітають, ми ж не будемо починати війну з ядерною країною, з Російською Федерацією. Ну залетіло, ну впало, ну давайте, ну без напрягу, рано чи пізно воно завершиться. Треба мати витримку. Можливо, така домовленість? Можливо, відкладаємо. А можливо, пояснення друге, технічне.
Україна за 3,5 роки війни, вона з'їла не одну собаку, не одного кота, ну, звісно, це фігура мови, на тему, як виявляти пуски російських безпілотників.
Так.
Не таємниця, що вони летять низько, дуже повільно і зроблені з підручних матеріалів, з гілок, от, там, ну, з пінопласту, по великому рахунку там піна якась спеціальна, особливо в цих. І помітити тими радарами, які є у поляків, їх, я припускаю, ну, якщо не неможливо, то дуже-дуже-дуже складно. Бо всі ці радари розраховані на те, щоб побачити, я перепрошую, величезну дуру, яка летить, якийсь гелікоптер, якийсь літак, ракета 6 метрів в довжину, вона там декілька тонн. О, а коли летить щось маленьке, буквально там 2,5 метри в довжину, і воно з фанери зроблено, побачити його надзвичайно складно. Можливо, тому технічне пояснення, вони просто не бачили. Використати 1,5 мільйонні ракети для збиття цих ось буквально декілька, там вона 2-3 тисячі доларів коштують ці обманки. Ну, це не співрозмірна історія. Якщо так підходити, то буквально за півтора тижні у поляків буде по нулях на їхніх складах, цих ракет їх не буде взагалі. Коли вчора польська сторона вийшла з вимогою до європейців: дайте нам ракети Петріот, щоб ми могли збивати шахеди. Я перепрошую, кожен школяр в Україні та кожен пенсіонер знає, петріотами шахеди не назбиваєшся.
Не збиваємо.
Ми свого часу попрацювали, але потім виявилося, що ракети дуже повільно відновлюються, дуже повільно йдуть, тому відмовилися від історії збивати їх саме цими петріотами. Коли поляки починають скиглити, кажуть, да, нам потрібна стіна від дронів. Come on, хлопці, хто вам заважає? Робіть стіну від дронів. Створюйте мобільні вогневі групи. Дешево, сердито. Ви протягом місяця можете зробити їх, ну, знаю, 200 і розтягнути їх вздовж кордону України та Польщі, і просто потім їх збивати. Це не вимагає величезних ресурсів. Чому ви це не робите? Ну, простіше ж сказати дай, дай, дай. Тим паче, що у поляків величезні гроші зараз вкладаються в оборону, але чомусь вони це не роблять. Але якщо резюмувати, неприємна історія для Альянсу, приємна історія для Російської Федерації. Вони промацують цього паперового тигра, який виявляється дуже-дуже нерішучий і не готовий протистояти Росії.
Про реакцію Трампа теж, думаю, варто поговорити, який сказав про те, що це взагалі могла бути випадковість. В той же час міністр закордонних справ Польщі Сікорський говорив про те, що Трампу вже час побачити, що Путін насміхається з президента Сполучених Штатів. Процитую Сікорського: замість припинення вогню, на яке сподівались перед самітом на Алясці і серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників. Спершу проти України, а тепер проти НАТО. Пане Іване, як ви вважаєте, чому така млява, ну нехай буде це слово, реакція Трампа. І от коли Сікорський говорить, що Трампу вже час побачити, що Путін насміхається з нього, то коли вже американський лідер нарешті це побачить і зрозуміє?
Я думаю, що не побачить відверто.
Мгм.
Да, так, якщо раптом він змінить свою позицію, він буде надзвичайно рішучим не на словах, а в діях, я готовий вибачитися в прямому етері, сказати, я помилявся, я був неправий, моя експертність тут була дорівнювала нулю. Але станом на зараз, пройшло вже більше 200 днів його каденції, він не зробив нічого для того, щоб зупинити Російську Федерацію.
Мгм.
Одні плюшки, він пропонує виключно плюшки Російської Федерації. Давайте робити бізнес на газу, на нафті, давайте робити бізнеси в інших сферах, співпрацювати, але якось у сильний спосіб зупинити Росію він нічого не зробив. Плюс вчорашня історія з Лукашенком. Це, виглядало принизливо для Європи. Це моя оцінка. Коли Трамп зняв санкції з білоруської компанії «Белавіа». Ну, здавалося б, зняли санкції, і що? Тобто зараз відкриваються прямі перельоти з Білорусь, Мінська до Вашингтону. Я не знаю, скільки це займе часу. Принаймні, жодних юридичних запобіжників немає. Інше питання фінансове, але юридичних запобіжників немає. Принаймні так, як це було оголошено. Плюс знімаються обмеження на закупівлю запасних частин для білоруських літаків марки Boeing у американської компанії Boeing. Вони можуть просто напряму їх купляти. Я думаю, не варто говорити про те, що російська сторона сидить там позаду Мінська і потирає лапки. Тепер ми теж будемо купляти запасні частини для літаків Boeing, оригінальні ні.
Мгм. Мгм.
Тому, звісно, що Трамп передав свій лист, це дуже дешевий такий трюк був. І ще більш дешевий трюк – це запонки, які передали Лукашенка, але ж ми знаємо цю історію, що запонки від Дональда Трампа – то двохкопієчна історія, китайський ширпотреб, яким він регулярно робить начебто широкі жести. Але ще раз, поки що до Росії жодних серйозних санкцій з боку США застосовано не було і не очікується.
Мгм. Мгм. Продовжуючи цю тему, Bloomberg пише про те, що НАТО готує оборонні військові заходи у відповідь на вторгнення безпілотників в Польщу, аби посилити стримування на всьому східному фланзі. Пане Іване, з військової точки зору, скільки часу потрібно і чому об'єктивно НАТО так довго думає?
Вони неспішні. Давайте так, війна у нас. В них війни немає. В них Діснейленд. В них тільки-тільки закінчився сезон.
А чи не вважаєте ви, що це лише питання часу?
Я вважаю, що це питання часу, але для них, от відверто скажу, я буквально вчора ввечері мав спілкування там зі своїм знайомим з Німеччини, він приїжджав до Києва на конференцію, і ми з ним проговорювали там, як німці ставляться до всього того, що відбувається.
Мгм. Мгм.
Він каже, що в них орієнтовно там під 40% складу парламенту вони займають таку більш проросійську позицію. Хтось більш, хтось менше, там AfD, там інші партії. Тобто він каже, це зріз суспільства. Тому говорити про те, що там вся Німеччина, вона стоїть просто там на як перед Другою світовою війною, вона кліпає боєзапаси, ну неправда. Так, вони роблять снаряди, так, вони вкладаються в оборонку, так, вони передають Україні перспективні зразки, оці ось Skyranger від Rheinmetall, 18 зразків, у Бундесверу 0, у України буде 18. Але я його запитую, а чому ось така історія, наприклад, що не зменшують дипломатичну присутність росіян в Німеччині? Ну, тобто багато, давайте зменшувати, зачиняйте культурні, освітницькі, просвітницькі центри, центри співробітництва, бо в 99,9% випадках це просто розвідувальні структури Російської Федерації. Відповідь така: немає політичної рішучості. От така відповідь: немає політичної рішучості. Їм здається, що час є. Він каже так: ну нам потрібно мінімум, ну він ще раз, він нормальний, він адекватний, він все розуміє. Він каже, те, що я бачу, ну роки два для того, щоб ми хоч якось там піднялись на якийсь рівень, ну в ідеалі років 5-7. Тоді буде нормально. Але мінімум.
А що ж має відбутися, щоб сталася ця політична рішучість?
Ну, одне з пояснень – це те, що Російська Федерація, на жаль, продовжує мати політичний вплив на урядовців Німеччини. В першу чергу німців, які свого часу, ну, як і всі, були молодими, працювали у східній Німеччині і так чи інакше були під впливом місцевої спецслужби Штазі. І тоді ж вербували всіх підряд студентів, отримали від них розписку, що я буду співробітничати. Зрозуміло, що не всі студенти ставали потім політиками, але ті, хто, як кажуть, вистрелив, ті, хто піднявся, на них є відповідна папочка, яка лежить переміщена зараз в Лубянку, і там вона вважається, лежить, і можна шантажувати цю людину. Причому, що німці, я запитую його, а чому німці так ведуться на шантаж? Ну, господі, ну можна завжди сказати, це фейк, це все діпфейк, це все фотошоп, це не я, і там ідіть лісом. А він каже, немає всередині цього стержня, як у Трампу. Трампу по барабану, що б на нього не говорили, він взагалі з помаранчевим обличчям, з взагалі ідіотським виразом обличчя і з ідіотськими вчинками, йому байдуже на все. А от німці, от вони якось мінжуються, і, на жаль, от тут така от складна, слабка ситуація в Німеччині.
А якщо говорити загалом от про НАТО, я вас перебила, ви сказали на початку, що НАТО неспішне. А що тоді має статися? Ну, ракета має залетіти. Хоча ми знаємо, що в 23-му році уламки ракети знаходили в лісі в Польщі.
Так, знаходили. Я вам скажу таку річ. Це були 70-ті роки минулого століття, коли в американській адміністрації був президентом Джиммі Картер, Ніксон, перепрошую, і його радники з питань нацбезпеки і взагалі всі радники, вони проговорювали один сценарій. Раптом, як вони кажуть, совєти нападуть на НАТО, от вони прорив, що ми будемо робити? І тоді, це ще раз, це підтверджений факт, базовим сценарієм було, знаєте що? Вони кажуть, так, росіяни нападають, величезна танкова армада, ми що робимо, європейці? Відстрибуємо назад, тобто туди, на захід, максимально відстрибуємо, риємо нову лінію укріплення і домовляємося з совєтами. Це просто на тему, це 70-ті роки, це пройшло буквально 30 років з дня закінчення Другої світової, коли ще оце мілітаризм, коли ми перемогли, це вже тоді в них були думки. Ми стрибаємо назад, риємо нову лінію укріплення і домовляємося про там нові кордони, ну, з розрахунку, що давайте, давайте миритися, все, ви захопили, ми тут, ви там, давайте якось зупинятися. Ось така стратегія.
Угу. На сам кінець маємо ще кілька хвилин. Пане Іване, Kalлас прогнозує затягування війни в Україні ще на 2 роки. Головна європейська дипломатка заявила, що війна в Україні триватиме щонайменше 2 роки, і, за її словами, війна зайшла в глухий кут, а Росія набирає сміливості, про що свідчить недавній напад на Польщу. Отже, давайте вже поставимо крапку, пане Іване. Як ви вважаєте, скільки ще триватиме війна в Україні і чи погоджуєтеся із заявою Kalлас про те, що ситуація дійсно опинилася в глухому куті?
Так, давайте от про терміни. Це в першу чергу працює проти українців, тому я тут на цій історії спекулювати не буду. Я бачив вже відгуки, там і мої знайомі родичі, коли вони чули про 2 роки, це таке собі передінфарктний стан. О, господі, ще 2 роки, ну все, тут немає перспектив, тому кажу, почекайте. Жодна людина в світі, жоден президент не знає, коли закінчиться ця війна. Ця війна закінчиться так же несподівано, як вона і почалася. От в такий момент. Вона закінчиться точно так же, як почався ковід і закінчився ковід. Ви навіть не відчуєте цього переходу. Але говорити, що про там 2 роки, 3 роки через це може бути і наступного місяця. Я дуже прошу вашу аудиторію триматися на одній колії, не гойдатися. Ура, війна зараз закінчиться! О, ні, не закінчилася. Ура, вона вже закінчується. Тобто оці гойдалки, вони виснажують максимально сильно. Тому спокійно робимо роботу, донатимо. І ще раз, війна закінчиться так же несподівано, як вона і почалася.
Пане Іване, дякую вам за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках наступного тижня. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.